Пріоритет – безпека населення. У Хмельницькому пройшло чергове зібрання обласного конгресу регіональних та місцевих влад. Цей майданчик дозволяє донести назрілі проблеми людей до найвищого рівня влади в державі.
Питання відновлення і розвитку економічного потенціалу області, це питання безпекового характеру, охорони, оборони, це питання забезпечення укриттями закладів освіти і в цілому укриттями щодо належної безпекової складової на території області.
Лідери територіальних громад кажуть, проблеми додаються, а от гроші на їх вирішення – ні. Сподіваються серед іншого і на міжнародну допомогу, як от у Крупецькій громаді Шепетівського району, де після обстрілу ворога наприкінці жовтня дотепер не можуть усунути наслідки.
Хочу запитати, чи можливо нам розраховувати на якусь допомогу міжнародних партнерів на те, щоб не відшкодувати, а відремонтувати те все, що було пошкоджено. Адже в нас в громаді більше тисячі будівель пошкоджено.
Ми найближче до наших мешканців. І ті виклики, які сьогодні один за другим стають перед нашими мешканцями, ми перші включаємося в їх вирішення. Тому сьогодні маємо можливість підняти це на рівні регіональному і на рівні державному. Багато повноважень перекладається на органи місцевого самоврядування. І разом з тим має бути ресурс, тому що освіта, медицина, соцзахист, який зараз з кожним днем більше і більше ми відчуваємо потребу сьогодні в нових стратегіях розвитку соціального захисту, тому що ми бачимо, що сьогодні це найактуальніше.
У контексті відновлення економіки учасники конгресу говорили і про нові можливості для підприємців, а також про високі стандарти надання освітніх послуг в умовах війни. Отримати потрібний результат сьогодні, кажуть учасники засідання, можливо тільки завдяки злагодженій взаємодії між всіма гілками влади.
Ми повинні не плакатись, а просто діяти. Діяти щодня і діяти результативно, бо, дивлячись на ситуацію на фронті, у нас дуже мало часу. Путін збирає всі сили, всю енергію, яку вони тільки мають, вони хочуть нас заморозити, вони готуються до того, що понизиться температура, і тоді наша критична інфраструктура буде дуже страждати. Нам просто зараз треба єдність, єдність на всіх гілках влади, розуміти одне одного з півслова, виконувати ті всі завдання чітко, без ніяких «а щось там не то, а щось не так». Зараз не ті часи.
Анна Чешук, Олександр Мельников, новини 33 канал.